Це моя профешн і я ваша Дєвушка Блонда. Спеціально для вас ми підготували ексклюзивний випуск до свята весни і краси про улюблену зірку.
Усе про найяскравіші луки Тіни Кароль за 10 років творчої кар'єри.
Мне кажется, вообще не важно, во что Тина одета.
На який ризик йшла неперевершена співачка заради стильних перевтілень?
Все, що я робила, в принципі, це все було в протест.
Та чим Тіні Кароль вдалося викликати сльози у завжди стійкого Макса Барських?
Все, що я роблю, це щиро, так як це відчуваю.
Тільки у Моя Профешн на М1.
2005 рік порадував увесь шоу-біз спалахом нової української зірки на конкурсі «Нова хвиля».
Я просто помню, как я первый раз ее увидела, я услышала песню и голос, и подумала, какая талантливая девочка и красивая.
А ось Вікторія Гресь, що готувала Тіні Кароль костюми до пісенного змагання, була іншої думки.
Первое впечатление у меня достаточно смазанное.
Для нової хвилі дизайнерка створила для Тіни три образи.
Це була дійсно така перша моя співпраця взагалі з дизайнером українським. Вона, як ніхто, знає, як поєднати сучасне з автентичним.
А використали лише один, і той не повністю.
Тепер я думаю, де ці всі плаття в мене?
Это был костюм из двух деталей. На сцене часть была заменена, привнесли туда другой цвет.
Однак Вікторія Гресь зовсім не розчарувалася.
Бывает очень часто, когда выходят на сцену, и кроме костюма мы ничего не видим. У Тины, слава богу, этого нет.
На горі та-да-да-дам, той зелен клен, зелен клен. Як згадаю, ніби це не про мене.
2006 рік. Тіна Кароль представила Україну на Євробаченні в Афінах та посіла сьоме місце.
Мы попытались заложить историю какой-то греческой туники, естественно, в современном варианте, с идеологией украинских мотивов в обуви.
Каблук, він був повністю розшитий такою спеціальною ниткою золотою. Костюм, плаття, в мене було їх два, дублікат.
Співачка знову з'явилася перед глядачами у коротенькій сукні з відвертим декольте.
Пинап тогда ей очень подходил, реально, в ее стилистике это было ей очень к лицу, очень органично.
Ми спеціально вигадували форму корсету для того, щоб не заважала співати, щоб я все ж таки могла дихати.
Гарне тіло новоспеченої зірки надихнуло найепатажнішого кліпмейкера Алана Бадоєва на ризикований крок. Він повністю оголив Тіну у кліпі «Ноченька».
У нас не було ідеї, що ми знімаємося без одягу взагалі.
Я хочу Чтобы высоко и вниз не смотреть.
Она была не обнажена внутри, это было самое главное.
Він посадив мене на підлогу, каже: "А посиди так, а посиди так". І він так походив, просто подивився там, каже: "Знімаємо кліп". Я кажу: "Ну треба щось шити, готуватися". Ні, знімаємо.
Мне позвонил Бадоев и сказал, говорит, мы будем снимать клип с Тиной, говорит, ну, нам одежда не нужна, Ольчик, там просто она голая. Я говорю, ну хорошо, и расслабилась. И тут за день до съемки Бадоев звонит, говорит, нет, она не голая, она в конце одевается. И мы за день шьем пальто. Платье, по-моему, было мое, обувь Тины на очки мы где-то взяли, я помню, в аренду. В общем, мы это за день все сделали. И пальто просто было на тот момент культовым. То есть я помню, что все говорили, ой, это пальто. То есть в результате в голой ноченьке сработало очень пальто.
Далі у «Моя профешн». Як команда Алана Бадоєва вплинула на стиль Тіни Кароль?
Мы не слушали, кто что хочет.
Та чому справжня ікона стилю більше не отримує звання «Найкрасивіша жінка України»?
2007 рік запам'ятався усім шанувальникам Тіни Кароль всеукраїнським туром «Полюс притяжения».
Цього ж року альбом з одноіменною назвою за 3 тижні отримав статус золотого, згодом платинового, а кліп Алан Бадоєв відзняв за 3 години.
Красота Тины в ее простоте и выверенности. Мне кажется, вообще не важно, во что Тина одета, важно, что у нее в глазах и какой месседж она несет. Это главное. Ну, и поэтому она и хороший артист.
До того ж, Тіна всеціло довірилась рукам професіоналів.
Тина к нам пришла, не зная, что она хочет. Это была кардинальная перемена. Просто мы тогда были достаточно авторитарная команда, и когда к нам приходили, мы не слушали, кто что хочет. То есть мы делали так, как мы считали нужным.
Це було як нове дихання, нова жива сила в мені. Для мене це була ніби авантюра.
Люблю его, как первое чувство. Немножечко грустно, но все же я снова повторю его.
2008-2009 роки двічі поспіль Тіна Кароль отримувала звання «Найкрасивіша жінка України» за версією читачів глянцевого журналу.
Я не хочу про себе це казати просто.
Конечно, было много тогда кривотолков, а почему, а сколько денег это стоило. Но реально тогда Тина рвала эфиры, все новости о Тине в интернете зашкаливали, и мы сами видели, что обложки лучше всего продаются вплоть до допечатывания тиража.
Хоча на початку кар'єри мало хто пророчив співачці таке всенародне визнання.
Многие тогда говорили мне: вы сумасшедшие, потому что это никто.
Я не вміла позувати, нічого не вміла. Я просто стояла, сміялась постійно і якось ніби так Я щось таке дурниці якісь зліпила.
Как вы можете давать неизвестной никому певице обложку «Вива» с сумасшедшими тиражами? Вы очень рискуете. Но мы в нее поверили.
За 10 років журнал «Віва» зробив 12 обкладинок з Тіною Кароль. Однак фотосесія, присвячена номінації «Найкрасивіші люди України», запам'яталася найбільше.
Тогда мы приглашали на съемку хореографов. Ну вот здесь там 30 Тины Кароль в абсолютно разных позициях.
І на запитання, чому Тіна більше не бере участь у номінації, Івана з гордістю заявляє.
Это человек, по сути, уже поющая биография а-ля Алла Пугачева, то есть это совсем другой категории звезда.
Не пропустіть ексклюзив про кардинальну зміну образу Тіни Кароль та щирі зізнання відомого кліпмейкера Сергія Солодкого.
Я буду ждать 10, 15, 20 лет, сколько протяну.
2010 відзначився сольним концертом Тіни Кароль під назвою «Дев'ять жизней».
5 кліпів до пісень з цього альбому відзняв Сергій Солодкий.
Ми майже перші в нього були.
Как правило, генератором идей была Тина, но мы очень хорошо договаривались.
Ми дуже часто сперечались. Це така незвична любов. Ми постійно щось виясняли, але ми це робили з любов'ю до творчості.
Такого, чтобы Тина пришла и сказала, вот будет такой костюм, а ты что хочешь с этим, то и делай, такого никогда не было.
Це був справжній творчий тандем.
Она лепила себя, а я пытался вот то, что я вижу, то есть вот то, как она себя представляет, максимально эффектно обставить.
Я пам'ятаю, як худла після народження сина спеціально для цих кліпів. Як олімпійська чемпіонка я готувалась до цих кліпів. Я так і скажу, сексуальні образи, але вони були не пошлі, а грайливі.
Тина в кадре это, ну, это нечто, то есть это она может просто стоять на белом фоне, это уже будет достаточно.
Тому Сергій Солодкий дуже сумує за Тіною, але на перший крок не наважується.
Я буду ждать 10, 15, 20 лет, сколько протяну, но вот так, чтобы позвонить и навязать себе, нет, вряд ли.
Я дякую і Солодкому за такий солодкий період мого життя.
У 2011 році відбулася кардинальна зміна образу Тіни Кароль. Співачка програла парі своєму чоловіку і через це коротко підстриглась.
Мне очень нравился период Тины, когда она была с короткой стрижкой, очень нравится. Ну и вообще, в принципе, мне нравится, как она выглядит.
Все, що я робила, в принципі, це все було в протест.
На цьому експерименті Тіна не зупинилась і разом з відомим стилістом Юлією Пеліпас у 2012 році відзняла провокаційне відео «Я не беру трубку».
Я помню, Тина вырвала меня прям с острова. Мы тогда были с ребенком на острове. Она писала, что надо срочно, чтобы ты приехала и сняла что-то совершенно другое.
Тож Юлія запропонувала кинути фешн-виклик глядачу.
И задумка была в том, чтобы при просмотре было ощущение, что человек листает журнал мод.
До речі, всі костюми і навіть оці боксерські шорти обшивали потім камінням, що зробила фешн-історію.
Однак шанувальники співачки доволі критично поставилися до такого експерименту з образом.
Клип воспринялся аудиторией очень неоднозначно. Кому-то он понравился, очень много критиковали за плагиат в том числе. Но, к сожалению, не удалось, видимо, нам донести аудиторию мысль о том, что это цитаты, о том, что мы процитировали Майкла Джексона, мы процитировали Джей Ло абсолютно в лоб, мы процитировали очень многих артистов. То есть это такая была игра, фэшн-игра. Мы сыграли фэшн-образами тогда с Тиной.
Я дуже рада, що я це попробувала. І, можливо, коли мені буде 50, я одягну такі ж самі шорти.
Прости, но я не отвечу на все твои звонки, и вместо голоса моего ты услышишь гудки.
Дивіться далі, заради якої фотосесії Тіна Кароль здолала страх висоти.
Совершенно потрясающий кадр.
Та просто зараз все про епатажний проект «Хуліган Тіна».
2013 рік також запам'ятався стильними перевтіленнями Тіни.
Есть игра, иногда опасная, иногда рискованная, но вот это как раз Тинина история и Тина риски.
Тому Тіна, не звертаючи увагу на критику, у 2013 році продовжила епатувати публіку проектом «Хуліган Тіна»,
В «Хулигантине» мы немножко всегда подкручивались, мы всегда переигрывали и делали чуть-чуть перебор, но это была такая игра.
яка приносила насолоду головним її гравцям.
Я, как перфекционист с точки зрения картинки, была довольна. Тина там была очень красивая, и у нас к себе вопросов не осталось.
Ми дуже довго фотографувались, тому що вона вчила мене професійно позувати, вже не як співачка, а як модель. Ви навіть не уявляєте, як це складно. У мене потім боліло все тіло, навіть затилок болів отут.
2014 рік Тіна Кароль знайшла нову форму реалізації свого творчого потенціалу. Музичний документальний фільм «Сила любви и голоса» проник у серце й душу кожного, хто його переглянув.
Там нема брехні взагалі, ні на юточку. Це моя присвята.
Еще лишь.
Мне очень понравился фильм. Были пара моментов, когда слезы навернулись ко мне на глаза. Тина была очень откровенна, очень честна. Я безумно вдохновился, а в очередной раз понял, что она великая артистка.
Мечты воплощаются. Я хочу сказать, что этот фильм о любви, о молитве и о вере.
Сім неперевершених суконь лише підсилили ефект меседжу, який співачка прагнула передати глядачу.
Тина единственная, которая так вот, которая гармонично так в шелках.
Майже 90% це я. Ну, якщо б це не було я, я би ніколи цього всього не одягнула.
Я так хочу побыть с тобой еще чуть-чуть.
2015 рік. Тіна продовжує вражати. Вона долає страх висоти та спеціально для журналу «Ель» бере участь у фотосесії, що відбувається на 72-му поверсі нью-йоркського хмарочосу.
Я взагалі така трусіха по життю. І я дуже боюся і висоти, і глибини, і ніколи не запливу десь глибоко. Але я витримлива, от я можу довго йти кудись.
Здесь мы его сделали какой-то такой совершенно потрясающий кадр, где Тина держится за поручень балкона, где чуть-чуть в расфокусе теряется как бы силуэты Манхэттена, и где такой, знаете, вот читайте по губам, это название, которое говорит само за себя, потому что это очень, знаете, это фирменная красная алая помада Тины Кароль, которая вот в последнее время является, наверное, визитной карточкой ее имиджа.
І вже згодом ікона стилю приймає найвищу фешн-нагороду Elle Style Awards у банному халаті.
Она показала, что вот фактически вот я в ваших красивых платьях, на ваших красивых обложках, с вашим красивым светом, с супер редакторами и всеми остальными. И вот я вот вышла из ванны, вот такая, какая есть.
Всем привет! Благодарю вас за эту награду.
Для меня тоже стало сюрпризом то, в каком виде было записано обращение, потому что я ожидала какого-то официального, как бы официальной записи, очень строгая Тина в кадре благодарит за награду. И когда я увидела девушку в полотенце, в банном халате, такую релаксирующую, но с красной фирменной помадой, я поняла, что, слушайте, ну все-таки это, да, это Тина Кароль, она и здесь готова импровизировать, вот, и даже здесь она удивила.
Це такий був мій жарт. Ну, я не можу по-іншому, така я людина.
Сейчас у нее такая очень правильная, мне кажется, грань женственности, брутальности, какой-то расслабленности.
Однак можна бути впевненими, що Тіна Кароль на цьому не зупиниться.
Как только все подумают, что она очень предсказуема, она сразу же все поменяет.
З вами була моя профешн і я, ваша Дєвушка Блонда. Побачимось!